Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, друже, на зв'язку Viper. Сьогодні навчальне відео. Хочу поговорити разом із тобою на тему артефактів. Як ти можеш знати, в одному із попередніх оновлень розробники збільшили нам арсенал з 1300 до 1500 місць. Це дуже круто, і особисто я цьому радий і давно це чекав. Але що 1300, що 1500 дуже швидко забивається, якщо не продавати непотрібні артефакти. Давай перейдемо в підземелля і разом із тобою розберемося, що вартує залишати, а що вартує продавати. Перший у нас йде крижаний голем, але перед тим, як ми почнемо, я хочу умовно розділити гравців на початківців та на середніх гравців. Початківці – це ті, хто не дійшли ще до 20 рівня, середні гравці – це ті, хто оформляють уже всі 20 рівні підземель або, можливо, трішки зайшли і вище. Отже, сет життя, атаки, захисту і критичного шансу будуть в першу чергу цікаві для початківців, тому що вони додають саме плюс до параметрів наших героїв. Для середніх і вище це вже стають неактуальні сети. Сет опору збільшить живучість нашим героям. Особливо цікаво одягати їх на героїв підтримки. Сет відплати — ситуаційний сет, він може зайти лише на якихось певних ситуаційних героїв. Сети реакції гарні, але вже більш для середніх і вищих гравців вони гарно заходять на героїв, які грають здебільшого через одну навичку. Простий приклад – елітний хаск на гідрі. Нас цікавить масові удари від максимального здоров'я. Сет прокляття дає шанс 50% накласти замовлення на два ходи. Замовлення було ребаланснуто. Раніше це був просто маркер, який додавав якусь додаткову опцію в навички певним героям. Зараз замовлення працює наступним чином. Якщо ви атакуєте героя під дією замовлення, то його союзники, які знаходяться також під дією замовлення, отримають певний відсоток від шкоди. Це 2% від масових атак і 10% від атак в одну ціль. Сет прокляття дуже гарно себе показує саме на гідрі і буде цікавий для середніх і вище гравців. Також на гідрі є голова, яка краде бафи, і якщо на ній немає замовлення, вона має шанс перенаправити атаку в якусь іншу голову. Сет провокації також гарно зайде на гідру проти голови клінсера, також на ситуаційних героїв на арену. Рухаємось далі. Далі у нас іде дракон.
Зайшли ми в рейд, побачили, як дракон подолав всіх початкових героїв, і ось ми з ним йдемо на зустріч. Дракон — це основна, напевно, локація, де ми будемо проводити дуже багато часу саме на початку гри та в середині, тому що тут падають хороші артефакти. Давай з ними розбиратись. З дракона падає точність, це хороший артефакт. Він буде з нами від самого початку до майже кінця гри. Трішки пізніше його витіснить сет сприйняття, коли вже будемо фармити високі поверхи війн фракцій. А так, сет дуже хороший. Добавляє 40 точності лише за два артефакти. Сет швидкості актуальний від початку і до кінця, тому що всім героям потрібно давати швидкість. Або це мають бути додаткові параметри, а якщо не виходить дати в додаткових параметрах, тоді даємо ось цей сет. Сет крадіж життя супер актуальний на початку гри, дуже допоможе піднятись вище по підземеллях, допоможе закрити війну фракцій, якщо у вас немає героїв підтримки, також гарно себе показує на клановому босі. Сет нищення актуальний лише в одному екземплярі, і це проти краба в судній вежі. Тобто на початку гри можемо сміло його продавати, допоки ми не зайдемо на судну вежу. Сет отруєння гарно себе показує лише на клановому босі та, можливо, на якихось окремих босах. Сет морозу, ступору і помсти не актуальні на сьогодні, можна сміло продавати всі артефакти. Сет стійкості гарний, як би це банально не звучало, саме на драконі, тому що мінус 30% від атак по площині. Також непогано себе ще може показати на клановому босі. Ось ці сети, які є неактуальні, це не означає, що потрібно всі без роздумів продавати артефакти. Ні, є хороші артефакти, які заточаться і додаткові параметри прокнуть вам в хороші параметри, вони можуть поодинці також грати. Тобто артефакт без сету може також грати. І дуже часто це буде актуальніше, аніж одягнути два слабших артефакти, але вони будуть в сеті. Йдемо, переходимо до лави. Що в лави? В лави сет люті, зцілення і божевілля не грають зовсім. Ти можеш подумати, ось тут багато цифр написали, але, як показали тести, сет жорстокості дуже гарно заміняє сет люті. Тобто сет люті абсолютно. Так, є декілька героїв, вінценосна Леоріус, на яких вони можуть зграти, але сет жорстокості краще себе показує. Тобто Лють, зцілення і божевілля сміло можемо продавати всі артефакти. Сет імунітету, ситуаційний сет. Раніше він був дуже потрібний на аренці, але зараз сет кам'яної шкіри його звідти витіснив. Сет оборони, гарний сет від початку і до кінця гри вам допоможе збільшити живучість вашій команді як в ПВП, так і в ПВЕ режимах. Також під команду із пророчкою це плюс один баф на всіх. Сет критичної шкоди і сет жорстокості – це два основних сети на ДД героїв, на ваших героїв, які будуть наносити шкоду як на аренці, так і в підземеллях. Сет регенерації і сет оглушення, ситуаційні сети. Сет регенерації допоможе збільшити живучість. Найчастіше ми одягаємо на героїв підтримки для проходження тих ж самих війн фракцій або для певних героїв для проходження певної якоїсь локації або певного боса. Сет оглушення суперово зайде на героїв із масовими атаками, допоможе вам із проходженням війн фракцій та також на ситуаційних героїв на аренці. Сет жорстокості суперово заходить на героїв, які наносять шкоду на ДД героїв. Тобто, що ми продаємо? Лють, зцілення і божевілля 100% продаємо, залишаємо тільки суперкласні артефакти із хорошими проками. Давай на прикладу лави ми подивимось, як налаштовувати фільтр, щоб нам все продавалось. Ми запустили 50 мультибоїв умовно, і в нас залишилось там лише 10 артефактів. І тільки вже їх ми будемо перебирати. Так, з першого по четверту зірочку рекомендую всі продавати, навіть якщо ви тільки почали грати. Для початку можете залишити 5-6 зірочок, ще сині артефакти, тобто рідкісні. Далі можна сині сміло знімати і залишати лише епіки. Це, звісно, коли ви вже дійшли до більш пізнього етапу розвитку вашого аккаунта. Також артефакти ось тут, які вас цікавлять, залишаєте, решта галочки знімаєте. Якщо ми виберемо рукавички, броню і чоботи, у нас базові параметри ось такі ще є. Здоров'я, атака і захист, без відсотків. Це все знімаємо. Нас не цікавлять рукавички, в яких буде просто здоров'я. Ми шукаємо здоров'я, захист, кріт шанс, кріт шкоду. Обов'язково в чоботах, щоб була швидкість. До 20-х поверхів і, напевно, до 25-х ви на всіх, практично на всіх героїв будете одягати чоботи саме на швидкість. Тому що швидкість наше все, і всім героям потрібно давати швидкість.
Так, рукавички. Знімаємо. Рукавички на атаку грають тільки на героях-бомбовиках. На початку у вас таких не буде, це хіба аренні герої або більш в лайті зустрічаються PvE герої-бомбовики. Ось так можна налаштовувати фільтр і пришвидшувати продаж поганих артефактів. Є одне але. Тільки що сказав, що артефакти на звичайні параметри не грають, але ось у мене є така ось броня на арбітрі на атаку. Додає 265 атаки. Арбітрові взагалі атака не потрібна, але є винятки. Арбітр, їй потрібно саме більше швидкості в команді, щоб обганяти противників на арені. І мені без різниці, чи буде в неї здоров'я багато, чи буде в неї багато захисту. Мені головне, щоб було саме більше швидкості. І ось в цій броні саме більше, тобто 3 проки швидкість саме більше вдалося тут знайти, і я їй одягнув ось цю броню саме через ось ці проки в швидкість. Так же само, якби було в рукавичці ось тут атака чи захист без відсотка, я би так само їх одягнув, тому що в першу чергу арбітрові потрібно давати швидкість. Також говорили про те, що продавати всі артефакти. Не всі. Якщо ви виловили умовно ось таку рукавичку, проточіть її мінімум на 8. Ви побачите, куди проки попадуть. Ось давай разом із вами зараз проточимо на 8. Бачимо 2 проки в кріт шанс. Це вже в чистій теорії непогана рукавичка. І в атаку плоску. Було би ще ось сюди в атаку, було б взагалі супер. Рідкісні точимо мінімум на 4, епічні мінімум на 8, а легендарні мінімум на 12, щоб побачити, куди проки попадуть. І ви вже тоді будете розуміти, чи потрібний вам цей артефакт, чи не потрібен. Донедавна, я вже граю досить давно в рейд, донедавна ось ці рукавички були самі кращі на критичну шкоду з додатковим параметром в критичний шанс, самі кращі в мене на аккаунті. Вони грали без сету, тобто вони були на ДД героєві, який ходить на арену, на ньому був умовний сет жорстокості, були рукавички з отруєння, був ще один артефакт з хорошими параметрами. Тобто не завжди потрібно гнатися за сетами. В першу чергу дивимось, що нам дають по окремості два артефакти. Тобто на це вартує звертати увагу. Також на початках гри і допоки ви, давайте умовно, не дійшли до Арбітра. Арбітр забирається за всі 20 поверхи по місіях. На всіх героїв одягайте чобітки саме на швидкість. Просто на всіх. Не шукайте на атаку, не шукайте. От, можливо, ви так подумаєте, що на героя атаки потрібно ще чобітки на атаку. Але якщо герой атаки не походить, то він і не нанесе свій урон. Просто, допоки ви арбітра не забрали, всі чобітки на швидкість. Ніяк інакше. Друже, а якщо ти почерпнув для себе щось цікаве, прожми вподобайку, підпишись, підтримуй український контент і, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.